Всім привіт! Я хочу сьогодні поговорити трохи про свої плани, тобто те, що я планую на ринку на наступний рік. Як мінімум, це є в планах, і реалізація, я впевнений, що частково буде. Ось, а що на рахунок наступного року по моєму бюджету, по моєму бізнес-плану. А бізнес-план такий, що окрім того, що я сьогодні розрахунки робив, те, скільки а, в мене в планах заробити мінімально, не враховуючи ще й ринок, ось десь біля п'яти тисяч доларів. Звичайно, це дуже мало, але враховуючи, що це не ринок, що це звичайний, скажімо так, посередній такий для звичайної людини заробіток, ось легкої роботи, як то кажуть, <laughs> де працюєш всього шість годин на день, от, п'ять-шість навіть так, скажімо, буває менше, то це якби ще нормально, десь чотириста доларів в місяць, маючи своє житло і все інше. А, тобто, фактично, це а, план такий, що а, буквально must have, ось, оскільки це досить буде файно, аби а, можна було вільно перечекати ринок, тобто по ринку свої активи, портфель, все інше, все, що в мене є а, в криптовалюті, це я зараз буду вам розповідати, що саме планую з ними робити. Я ще раніше того казав, а, де я буду фіксуватися, на яких позначках, там різні монетки та т.д. і т.п., але скажу просто одне, коротко, без всяких показників, бо фіксуватися візуально, ви, думаю, розумієте, де можна. Як мінімум, а, має бути візуально зрозуміло. Ось, наприклад, якщо брати ті монетки, які я раніше вкладав в малій кількості, тобто вони там тридцять-п'ятдесят доларів, коли вони там падали монетки, альткоїни на п'ятдесят-шістдесят відсотків від ей ти ейч, то ті проекти я буду, скажімо так, просто фіксувати або без збитку, або якщо повезе, то навіть трохи зароблю, бо оскільки більшість монеток, які були куплені на малу суму, звичайно, вони якби таке собі показують. Тобто я тоді відчував, що в них реально ризиковано заходити, як то кажуть, невеликі суми, десять, двадцять, тридцять, сорок, максимум там п'ятдесят доларів. От, вклав. І якби, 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 е, нічого не втратиму, бо натомість можна заробити, буде, можна буде не заробити, е, ну, досить так нормально. І фактично, е, що я можу сказати? Тобто проекти, які, наприклад, у мене є в портфелі, котрі знаходяться, ну, котрі я купував на незначну кількість грошей, капіталу, і до того всього, як вони зараз просіли, до того моменту там у мене просадка на деяких сімдесят п'ять та вісімдесят п'ять відсотків, це, тобто, ну, ви самі розумієте, що це, а, ну, це взагалі, грубо кажучи, нічого вони і не варті. Але, як то кажуть, А, я можу це перечекати, може повезе, виросту. Тобто це були такі, як Uniswap, Polkadot, там Harmony, Harmony The One, у нього є це от більш коротше, так би мовити, найменування, розпізнавання на ринку. Ось, пізніше там були Alice, також був Axie, Axie дуже сильно просів. А, ну, реально дуже багато таких монеток, які просто бувало стріляли на хайпі. От, пізніше вони якби скоректувалися, але на цій корекції не було покупця сильного, і вони і далі скатилися. Тому, як то кажуть, ці монетки а, Axie ігровий може колись стрільне. Та? Тобто, ну, буду, ну, почекаю. Та? Uniswap, ну, якби, може теж вона вистрілить. Та? А, також на рахунок Harmony, ну, тут таке, знаєте, тут е, вроді з самого початку був проект нормальний, такий, вроде тримався і стріляв там і все інше, але щось у нього на ведмежому ринку пішло не так. Таке відчуття, наче у нього всі а, великі дядьки просто пішли з проекту і на цьому все. Тобто більше на нього начебто нічого і не відбувається. І, скажімо так, на цей проект я не то, що розглядав як один із таких показникових на прибуток, та, коли буде вже новий там альтсезон. А, ну, скажімо так, я планував в ньому заробити там хоча б десь п'ять іксів, але навіть і цього, здається, <laughs> найближчим часом не буде. Ось, якщо подивимося зараз на ринок, на ринок можна подивитися по індексу домінації саме по bitcoin, то ми бачимо, вона зростає знову. Тобто bitcoin, наприклад, дорожчав зараз, та, і він якби знову зростає. Тоді він теж дорожчав, він зростав. Тобто, знову ж таки, коли він падав, альта падав. Тобто, фактично, в альткоїни зараз буквально нічого не переливається. От, це дуже-дуже, скажімо так, погано. Ось, з однієї сторони, ось, якщо розглядати це як ситуацію для а, альткоїнів. Та, але як ми знаємо, що рано чи пізно в них почне теж а, надходити капітал, але зараз поки що в альткоїни як такого капіталу значного а, не, не надходить. От, тому а, зараз більший момент поступово-поступово накопичувати. Накопичувати альткоїни. Які саме альткоїни я показував, у мене закріплення повідомлення є в телеграм-каналі ж. Ось, бо більшість тих монеток я у себе тримаю. От, і фактично, фактично, я ще вчора казав, що у нас, скоріш всього, буде далі підвищення йти, підвищення йти домінації, і вже десь біля ось цього от рівня можна розглядати об, ну, якби об такий, об, об такий показник, таку шкалу, та, десь ось тут п'ятдесят вісім шістдесят, от, десь таку, ну, такий проміжок, От. А, де можна дивитися на те, що, скоріше всього, альткоїни там далі можуть почати розвертатися. О, тобто, знову ж таки, у нас візуально, знаєте, якщо порахувати, тут було у нас десь тридцять дві тисячі з чимось. Та? Тобто, і у нас фактично для реального файного роз... що того, щоб ринок розвернувся, треба десь сорок-сорок п'ять тисяч дібратися в ту зону, а, бо там є доволі так, досить, так, ну, досить файна зона, яка показує реальну силу. І фактично, якщо тут було тридцять два, то десь сорок-сорок п'ять воно десь сюди може й прийти. Візуально, якщо дивитися, знову ж таки. О, тому, тому це треба теж до уваги брати, як варіант того, де можна буде відчувати, що ось в альту почнуть заливати а, капітал. Бо є такий момент, є такий момент, а, що тоді, коли у нас же ж, наприклад, bitcoin ріс, домінанс в нього росла. Коли, коли він падав, альткоїни взагалі сипалися. Тобто реально підтримки у альткоїнів фактично їх зараз немає. От, у нас зараз, бачите, тут, якщо подивимося на пі ар сі ай, перекупленість, там, перепроданість, <coughs> то bitcoin зайшов якраз а, ну, в такому значенні, що тут іде якби вже в зону зелену, тобто, дивлячись на це все, можна зробити висновок, що десь нас реально може ринок піти найближчим часом вниз. Знову таки, це показник є. Ось. Тобто у нас, наприклад, подивимося, давайте на індекс долара. Індекс долара у нас тут втримується. Звичайно, пінбари такі є якби зверху, але він втримується на цьому рівні. Ось, тобто, з собою поки що ніякого руху немає. Хоча я казав, що я чекаю в понеділок рух, але ще не вечір, ще будемо дивитися. Невідомо, що відбудеться, бо досить часто було таке, що а, у нас ринок відкривався там в понеділок, а рух сильний якийсь там починався взагалі, а, ну, фактично десь в північ, та, тобто, наприклад, а, буквально на вівторок, в ніч на вівторок. Тобто таке теж бувало, і це якби нормально, ось, і це може бути теж таке. Ну, тобто, фактично, фактично, це не є якоюсь такою сильною погрішністю. В один день, грубо кажучи, це таке собі. А що на рахунок далі моїх планів? Тобто я буду фіксувати, наприклад, монетки, такі як cardano там, або Atom, або ще якісь, якщо на них буде біля двадцяти іксів. Тобто десь двадцять приблизно іксів, можна бути вісімнадцять, тобто сімнадцять, але не менше. Тобто я більше хочу на них заробити, на більш них налаштований. Звичайно, на ефірі там якби не заробиш, та, тобто, якщо так подивитися у відсотковому значенні, О, візьмемо зараз ефір. Я планую взагалі побачити по п'ять тисяч. Це його ціна, яка фактично може бути. Тобто це легко. У нього був A T H чотири тисячі вісімсот, навіть трохи вище, майже, майже, майже навіть чотири тисячі дев'ятсот. Тобто, якщо ми зараз візьмемо його до п'яти тисяч, фактично це двісті двадцять відсотків на сто двадцять один пункт. Тобто, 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 це досить так, ну, вагомий такий аргумент, що тут можна реально зробити в ньому ікси. Тобто сьогодні вкинути, наприклад, півтори тисячі, ну, тисячу шістсот доларів та й вийти при ціні в п'ять тисяч, ну, я рахую, це файні ікси на монету, яка не скам, гарантовано, як мінімум, на наступний булран. Ось, навіть на bitcoin, якщо ми подивимося, візьмемо зараз візуал такий. А, ось. Візьмемо так от, приблизно, хай там буде, ну, сто тисяч візьмемо, та? Ну, це знову ж таки теж двісті сімдесят відсотків можна забрати. Забрати так, щоб, ну, дійсно забрати. Бо сімдесят тисяч фактично це був у нього A T H. А як ми знаємо, завжди перепис, новий булран переписує минулий A T H. Ось. І це може бути знову ж таки. Знову ж таки, це може відбутися з а, великою вірогідністю і на відсотки так тридцять-сорок вище, ніж попередній A T H. Це точно можна сказати, що є гарантією. Тобто, якщо ми подивимося на тридцять-сорок відсотків від A T H, та, ну ось якраз не буде. Ну, я ж кажу, тобто це візуально так іде воно поступово. Якщо буде, звичайно, по сто десять, по сто двадцять, сто тридцять десь сюди в зону, це взагалі буде шикарно. Я впевнений, що на цих позначках вище ста тисяч доларів за bitcoin, то cardano навіть може торгуватися по чотири, по п'ять доларів точно. От. І я просто буду cardano тримати, тримати, тримати до позначок десь ось тут три-п'ять доларів за cardano. Там я почну, а, ну, десь може продам триста-чотириста монеток. Більшу частину я буду чекати десь по чотири-п'ять, десь в цьому проміжку. Тобто, якщо так дивитися, вона може, наприклад, на десь шістдесят відсотків ще вище вирости, і це якби буде нормально теж. Звичайно, якщо я буду бачити, що не тут якийсь там, знаєте, як то кажуть, такий хоба, імпульс пройшов, наприклад, там за два-три дні на вісімдесят відсотків. Звичайно, я буду, а, тобто, десь тут продавати, та, наприклад, вже десь по чотири бакса, десь двісті-триста монеток, але не в великій кількості, бо ніхто не знає, де закінчиться той самий ріст, де буде кінцева його позначка. Бо буває таке, що ціну пізніше починають накачувати, накачувати, і він, блін, може до семи доларів вирости cardano, а ти тут продаш, наприклад, по чотири, по п'ять і будеш дивитися, що ти ще втратив тридцять відсотків росту, ну це таке собі, знаєте, краще хоч трохи там залишити, наприклад, двісті чи триста монеток на таку, на таку, скажімо так, такий торг, де а, буде ціна, про яку взагалі ти навіть і не думав.
На такому піку, де взагалі ти навіть не очікував взагалі. Ось, тому якось так. А, то фактично у мене в планах так, щоб всю крипту, яка є, а, буду фіксувати і переводити, переводити її а, саме в золото поступово. І знову ж таки, враховуючи, враховуючи те, а, в якому періоді буде знаходитися золото. Бо, як ми знаємо, золото теж є волатильним. Давайте зараз вам покажу графік по золоту. Я, звичайно, буду купувати цифрове, звичайно, дуже трохи так неприкольно. Неприкольно те, що у нас немає, наприклад, тут срібла цифрового, та? От, то P A X G. От, якщо так дивитися, ось, якщо давайте візьмемо навіть а, місяць, от, місячний, ага, раз, місячний, отак. Тобто, дивіться, просто зараз, що малюється, у нас реально намалювалася чаша та ручка. І вона може пробитися, бачите, піджимається догори. Пінбар постійно зверху залишається. І наскільки я пригадую, наскільки я пригадую, давайте зараз подивимося, подивимося, а що у нас було двадцять перший рік. Якщо ми подивимося, бачите, тобто золото втрималося. Тобто, якщо ми дивимося, де був у нас bitcoin, тобто це у нас двадцять перший рік. Тоді у нас bitcoin якраз торгувався на шістдесят плюс. Золото зараз навіть вище, ніж тоді був bitcoin. Тобто, фактично, якщо ми б вклалися а, на початку десь цього року або в кінець минулого року, навіть кінець минулого року, то ми зараз би, наприклад, ну, візьмемо плюс-мінус не саме дно, а так. Могли би двадцять відсотків зверху заробити. <clears throat> Тобто ми фактично, наприклад, вклали би собі дві тисячі доларів, та, і двісті а, баксів зверху вже б був би зароблено, навіть не на крипті, ну, якби це цифрове, як крипта, та, але а, не зовсім, якби, ну, це якби прив'язка все одно до ціни самого золота йде. О, тобто тільки вдумайтесь. І фактично воно буде ще рости. Навіть сьогодні вкластися на майбутнє, та, десь на років десять-п'ятнадцять, я впевнений, що воно буде і по три тисячі доларів, і по чотири десь там. Тобто навіть звідси зробити два ікса, <laughs> ну це буде, ну типу ікс два точніше, а це буде досить так непогано. Тобто ми візьмемо, наприклад, кількість, а, ну, дві тисячі чотири, та? І продати, наприклад, по чотириста. Ну так, ікс два, сто відсотків. <coughs> два ікса зробити на золото до капіталу, ну, якби розумієте. Тобто, якщо, наприклад, реально буде золото десь тут от, знаходитися. Знаєте, наприклад, там буде ще такий етап, що ось ми продаємо це все, там файно стрільнула крипта, і золото ще десь отут буде знаходитися, то фактично я б сказав, що тут може бути вірогідність того, що можна буде війти в золото, частину свого капіталу на майбутнє. Ну, знову ж таки, треба подивитися ще так, чи буде а, та чи інша біржа мати собі стейкінг, тобто, щоб ви отримували відсоток за а, стакування криптовалюти, бо це буде якби приємним таким бонусом. Ось, і я завжди за це, щоб отримувати пасивний дохід за те, що ти просто отримуєш а, це золото. Бо не всі біржі це мають. Не пам'ятаю точно, чи Binance, ByBit і Coinbase, наприклад, ці от біржі, чи вони мають стейкінг а, золота цифрового, але, наскільки пригадую, на Binance вроді би як було. Колись було. Був відсоток, звичайно, маленький, приблизно як у bitcoin, але знову ж таки, навіть якщо буде десь два-три відсотки річних для золота, де будете втримувати там тисячу-дві тисячі доларів, навіть таких, та, не дуже прям десятки тисяч доларів, а навіть тисячу-дві, то це досить так непогано. Звичайно, ви можете втримувати і в а, стейблкоїнах, і там отримувати десь і п'ять відсотків, сім відсотків річних. Але знаючи, що а, фіатні гроші знецінюються і, а, скажімо так, ніхто не знає, що буде з доларом через роки два. Та? Ну, ніхто не знає. Ось. Може, він а, реально так знеціниться, що, наприклад, сьогодні ви там а, купуєте а, їжу на місяць, наприклад, там, на, на сто п'ятдесят доларів, на двісті доларів, та? Особисто чисто для себе на одну людину, а потім воно буде коштувати вже там, ну, на сто доларів більше. О, тобто, ну, звичайно, це залежить від країни і міста, цього всього, ну, все різниці є. Але я так візуально кажу. Ось, тому, тому, а, це теж треба враховувати. І якщо брати те, як я планую, тобто я ж кажу, що в мене буде якась частина капіталу, можливо тисяча, можливо дві тисячі доларів буде знаходитися саме в золоті, цифровому, звичайно. Ось, також а, буде знаходитися в стейблкоїнах, тобто я їх розділю на Circle і Tether. Ось, інші стейблкоїни я навіть не хочу розглядати. Ось, Tether дуже файно показали свої а, звіти, у них показано файно а, забезпечення їхньої, а, їхньої компанії, і що, ну, що вони не скамнуться, в принципі, їх дуже складно буде скамнути. І Circle теж показав по аудиту, ось звіти там були теж, по, ну, навіть на сайті, наскільки пригадую, відображається а, інформація а, те, ось, чого, ну, те, що саме в них знаходиться у забезпеченні. Типу, те, скільки в доларах, те, скільки в bitcoin і тому подібне. Десь там знаходиться в якому, в якійсь точці, але точно не скажу зараз, бо дивився це ще десь майже півроку тому. Ось. Тому, тому а, рухаємося далі. А на рахунок, що я думаю, а, по <coughs> більш такому продовольчому, металічному а, ринку, тобто, що на рахунок, е, наприклад, зерна, зараз вже, звичайно, купувати, я не знаю, чи є якийсь резон для того всього, типу, чи є якась взагалі розумна а, дія, бо, як ми знаємо, на початку двадцять першого року, точніше двадцять другого року, а, деякі зернові дуже сильно підросли, це зв'язано, пов'язано це все з війною. Ось також, наприклад, нафта, отакі копалини, та, наприклад, нафта і газ. Мені здається, що нафта з газом можуть згодом впасти в ціні, тобто це може бути через років п'ять. Те ж саме, ось, якщо все більше і більше людей будуть компанії саме а, використовувати саме електрику, а не нафтопродукт. Ось, що будуть використовувати інші матеріали, а, інше, скажімо так, а, ну, коротше кажучи, зрозуміло, тобто використовувати енергію, от, не від згорання, а саме від, а, саме від електрики, яка, як кажуть, буквально невидима, <laughs> фактично, для очей, якщо немає замикання. Ось, і також з газом є такий момент, тобто, і знову ж таки, від нафти повністю ніколи людство не відмовиться, оскільки є багато нафтопродуктів, які використовуються у повсякденні, тобто дуже елементарних речей, які ми навіть за це не задумуємося. На рахунок газу природнього, знову ж таки, тут двояке. Дивлячись, знову ж таки, як його будуть використовувати. Останнім часом, останні кілька років, нічого пов'язаного з газом саме я не помічав ні в новинах, ні в аналітиці, тобто нічого такого особливо не було. Звичайно, можна зайти, подивитися там чарти, от, і тому подібне, але, знову ж таки, щоб дивитися чарт, то розуміти, що саме з ним відбувається, з тим чи іншим активом, так? Ось, тому, тому тут така справа, що потрібно а, реально розбиратися на ринку газу. Тобто від себе я особисто нічого про газ не скажу. Тобто про копалини то точно не буде, тобто золото, срібло точно буде рости. Мідь особливо я не думаю, що сильно прям буде рости. Ось, а також на рахунок, що а, собі дуже далекий план, а, те, що я планую собі, знаєте, десь так, десь вище там сорока років, от, тобто переходити, наприклад, на той рівень, аби а, закуповувати реальні, тобто там кристали, тобто діаманти можуть бути, або ізумруди, то ті, що реально теж можуть цінуватися, а, ну, по собівартість може збільшитися, як і золото. Тобто з часом, наприклад, а, а, десь, наприклад, там, через десять років, п'ятнадцять років, та, тобто, наприклад, мати собі це заощадження, наприклад, як для сім'ї, та, для покоління наступного, то собі купити, і хай воно лежить, як то кажуть. Ось це теж. Сьогодні, звичайно, і ви теж можете це зробити, якщо у вас є це бажання, є можливість, звичайно, можна робити. То кажуть, у вас буде більший а, такий е, запас часу, довше зможете а, це все протриматись, оскільки ви а, будете в, а, в такому віці до тридцяти років це а, починати. Ось, тому, тому а, тут якби кожен приймає а, участь таким чином, ось, яким а, він а, вважає за потрібним. Тобто, хочете, можете сьогодні те чи інше починати, ні, можете згодом, через років, наприклад, там п'ять, так? Але знову ж таки, треба завжди розуміти, що чим далі і далі йде історично а, в циклі а, ті чи інші інвестиції і тому подібне, та, то тим а, буде менше згодом іксів у вас в портфелі. Те ж саме з bitcoin, елементарний приклад. Ось. Звичайно, звичайно, через роки п'ятнадцять-двадцять bitcoin може буде і мільйон коштувати. Та? І сьогодні купити одну монетку навіть по двадцять п'ять, по двадцять шість тисяч доларів, і потім, щоб вона коштувала мільйон, ну якби це зрозуміло теж нормально. Але чи ви витримаєте п'ятнадцять років там, чи двадцять років, ніхто не знає, скільки це буде по проміжку часу. О, чи може в дві тисячі п'ятдесятому десь році це буде, та? От, і чи ви доживете, наприклад, до того, та? Ніхто не знає, що відбудеться в житті у вас і що відбудеться в навколишньому світі. Може буде якийсь там електромагнітний імпульс, цей викид зі сонця, який виробить електрику, і всі, всі кошельки, все позгорає, та, і нічого не залишиться, у вас буде нуль. Тобто, знову ж таки, це все треба розуміти. Це все від ситуації. І завжди, як то кажуть, треба мати кеш, це треба мати метали, це треба мати цифрові. Тобто на будь-який момент, будь-яку ситуацію в житті, в будь-які моменти треба мати собі забезпечення. Забезпечення таке, щоб у разі чого у вас не було таке, що ви о, а що робити? Ось. Тобто завжди думайте за майбутнє. Звичайно, якщо у вас а, скажімо так, немає бажання цим займатися, а це більшість випадків у людей на ринку, тобто у всіх є сто відсотків, я кажу, що є у всіх час. Для цього не потрібно години щодня а, виділяти для того, щоб розуміти, що на ринку відбувається. Я ринок, наприклад, взагалі не досліджую буквально. Тобто я а, протягом року навчався, дивився, що воно і як воно, спостерігав зі сторони, трошки себе задіював, то кажуть, щоб привчати себе до психології ринку і тому подібне. Ось. І в цілому можу сказати, що завжди хвилин тридцять-сорок знайдеться на день, аби сісти, подивитися, виділити цей час. Ось, це не є багато. тридцять-сорок хвилин. За цей час, як то кажуть, ви можете, наприклад, поставити їжу, буде там варитися, чи там гречка, чи що, на хвилин п'ятнадцять-двадцять, за цей час ви дивитеся там в ноутбуці на П К, а, на тому місці, де ви зупинилися, що вам цікаво. Ось, якщо а, особисто я від себе скажу, що якщо вам дуже складно почати з чогось, просто можете мені написати, то в мене є, або я коротку рекомендацію вам надам, а, який елемент вам потрібно для початку знати. Ось, а, те, що потрібно шукати, що саме вас цікавить, щоб у вас ви були направлені. Якщо ви хочете мати весь матеріал а, по ринку, особ-, ну, в основному це криптовалютному, так, а, на прикладах, то в мене є методичка, вона платна методичка, я її збирав о, десь кілька місяців, я її підлаштовував, щоб воно було мінімально води там, щоб було все, все зрозуміло, з поясненнями, ось, пунктами, фактами, і фактично не дуже то і дорого коштує. Це е, знаходиться в моєму телеграм-каналі по education. Ось, бо є education канал у мене, де є відкрита інформація, де я просто показую рекомендації, а саме методичка, методичка, ось вона, вона а, є а, платна, її а, ніде не знайдете, тобто я не брав нічого з готових раніше методичок, ось. Тому, тому, так кажу, сказати, що плагіат, то нічого такого немає плагіатного. Ось. Тому такі то справи. Тобто, в цілому, я думаю, зрозуміло було, то в цілому, я ще раз повторюю, що я очікую а, ріст ринку, помітний ріст ринку, де можна почати щось фіксувати, це десь а, друга половина двадцять четвертого року.
І початок двадцять п'ятого року, десь в цьому проміжку, десь проміжок півроку, плюс-мінус. От, там кілька місяців. Ось. Я не думаю, що у нас буде весь двадцять п'ятий рік а, розтягуватися ріст, бо ріст зазвичай не є довшим, ніж там кілька місяців. Тобто може бути один етап, десь, десь місяць, сильний ріст, пізніше корекція, там місяць-два, і потім ще один завершальний ріст. Та? Тому, тому думайте, вирішуйте, приймайте а, це все так, як ви хочете. Тобто я сказав свою думку, я сказав, що я виконував, що я буду, в принципі, навіть виконувати, які мої будуть дії на наступний рік, ось які плани. От, а ви будуйте свої. Хочете, а, беріть приклад з мене, хочете з іншої людини, або будуйте своє, але знаєте, що є а, ну, фактично один-два приклади таких, наприклад, які, наприклад, вам просто показують а, файний а, результат. Тобто не треба видумувати якесь прям колесо, як то кажуть. На ринку є один-два шляхи. Ось, просто в залежності від того, коли ви саме зайшли на ринок, ось, і який у вас морально-психологічний стан по підготовці саме на ринку. Готові ви чекати, чи готові ви діяти і тому подібне. Ось, тому, тому такі то справи. А, на цьому, в принципі, все. Я думаю, закінчувати, оскільки я все, що хотів, вам розповів на рахунок криптовалюти, на рахунок капіталу, бізнес-ідеї, а, по металу, так, трохи зерна, ось, про нафтогаз. Що я ще казав, а про education, ну, в принципі, я думаю, все, що я хотів вам розповісти, все я вам розповів. Всім удачі, будуть якісь питання, можете звертатися в Телеграмі. Ось, завжди буду відповідати, завжди онлайн. Тому ось так. Всім удачі!